Давайте почнемо з приємних новин. Все ж таки, три танкери, що перевозять понад 2 мільйони барелів російської нафти, застрягли у водах на сході Китаю. Вони не можуть зайти в порти через американські санкції. Про це пише Bloomberg. Видання розповіло, що судна вийшли з російського порту Козьміно після Нового року і мали доставити нафту у Китай. Однак днями, коли ввели обмеження, вони змінили курс і нині стоять у відкритому морі. Нагадаю, що 10 січня США запровадили санкції проти понад 30 російських нафтосервісних компаній, які були надважливі для економіки Кремля. Зокрема, йдеться про «Газпромнафту», «Сургутнафтогаз», «Інгосстрах» і «Альфа-страхування». Ура!
Ну а тим часом Німеччина передала першу САУ RCH-155 для України. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Символічна передача відбулась у Каселі, де виробляють цю гаубицю. Зазначається, що перші шість систем спочатку залишаться в Німеччині і будуть використовуватися для навчання українських солдатів.